Знімати. А ти лопату взяв, щоб перекопувати сапи?
Так. Так.
Чи тільки одна сапа, чи що?
Є дві сапи. Да дві є, хватить всім.
Коля, хватить знімати, я тебе прошу. А лопату взяв чи як там?
Да.
Багажник?
Да.
І мав кудись їхати, і прийшлось вийти з автобуса.
Це да. І це я мав їхати до Жмеринки.
Ні, це з Вінниці я виїжджала.
Ну ти з Вінниці, з Вінниці до Жмеринки.
Ну так, до Жмеринки чи куди? Чи він машиною боявся, думав, автобусом проїде. Коля, хватить знімати.
Але не спиняли.
Е, ні, е. Зря вийшов, <laughs> треба було йому їхати. Але довго стояли автобуси, довго шманали.
А, то там якогось провіряли?
Ні, ну всіх, але повезе.
Ага. Ага.
Коля, хватить знімати, тебе просить.
Прикольно так.
Ось пожар був, бачиш?
Де пожар?
Що?
Пожарка.
А пожарна машина тріскало, там все так.
Да? А що? Сарай загорівся?
Да.
Кукурудзня.
Що це не знати, але горіло добре, тріскало, пожарна. Зо два часа стояла щось, гасила. Все буває.
Нема вроді. Давай.
А де лучша земля? Тут чи тут? А тут не чорнозем? Пісок?
Видно, якась. Батьки не взяли, не дали.
То кавуни то люблять глину чи, чи чорнозем?
Ну, і тут садили, були маленькі, там краще були. Там в кінці такі були кавуни, що народ.
Де? Там?
От і кожна машина скільки. Трошки треба Розкинули.
Брали дерев столи.
Ось повно дерева. Ніхто не каже, що.
Абрикосу може.
А я абрикоси у нас не роді. Одна сьогодні каже на базарі, що натягати пленку на ню, чи що сам будуть цвісти і мороз.
Люди сіють.
Нікому межу до того жінка в церкву до Ніколая ходить, то се до Віталія. От віруюча така хороша людина.
З вами хто в межу?
М?
З вами хто в межу?
А з одного боку перія, а з другого.
Фермери.
То зло. А з другого, з того перея, а з другого пшеницю засіяв.
Чия хата така?
Оце от. Вон то навезено каміння, бачиш?
Ну, блоки це чиє?
Блоки, он то, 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 то це не до цієї хати, це туди, це той, що тисячу мелочей Нінкин син сюди навісали, що він не строїв.
Це чиє? А ця построєна, це чия?
Я не знаю.
А де та Оля живе?
А туди нижче вулиця, ця Оля.
Построїлась?
А це її брат навіс його.
Це що, коло вас город?
Не знаю. А яка пшениця теж.
Це во? Це ж буряк, що пшениця.
Що бабця робить?
Приїхали. Бабка, молись.
Да, да, де ми?
Це ви молитись сюди їздите?
Ну да.
Ну, тут два, два часа де молитися, а потім додому.
Дід робить, а ви молитесь.
Да, дід паше як чорт.
Да, бідний він. Такий вже роботящий.
А що ж ні?
Дай там моя книжка, давай.
А, починає. Добрий день, а?
Дай, Коля, бігом, боже, треба читати.
Що дати тобі?
Книжку десь ти клала там.
Де вона?
А, все.
А де свободне я?
Ну, йди там побачиш.
Ти вже засаджено.
Ну, чекай, вони не то, що треба посадити.
Ну да, йди контролюй.
Ну, да. Ну, до під проводами нельзя, треба, і то, що йому туди садити, вниз до вулиці.
Да.
А що це вони хотять? Той дід так Петра все на зло робить.
А що ж, для відьм все.
Воно дурненьке. Ой.
Для цих всіх кур.
Ой, вітер такий. Походіла.
А зараз мною ще будуть. Що?
Де ж ти мені фасолю кидав?
Добре.
Я буду це. Тут холодно, брати куртку.
Да.
В машині тепло.
Такий відок. Чого ти погано вдягалась, бабку? Треба ж думати, це ж поле.
Я буду копати, ти йди по дві штуки фасолі кидай.
Давай. Ох. Ох.
Я попробую.
То ж рано, каже бабка. Баба ж більше має опита.
Ти кидай.
Бабка розумна.
В машині, все, йди.
Тож я буду кидати, в мене є одна рука, я буду кидати. Знімати. Блін, чого ти не взяла свій телефон? Я б стрім включив.
На, держи, по дві штуки.
Тебе приходиться записувати. Так быстрее. Ёлки-палки.
Давай кидай, бо я далі йду.
Чекай, я бумагу розпатлюю.
Ти що, спати прийшов?
Скільки треба?
Чи по дві штуки кидай?
Скільки? В один огірок?
Да, в одну ямку. Швидше, ну Коля, витягни торбу і кидай. Лиши той телефон, я тебе прошу.
Ща, чекай, чекай, чекай.
Куди туди кидай, щоб я копала?
Щас. Да, вот так вот. Все работаем, чё
Ну, в ямку ти можеш тако, щоб в ямки воно було.
Да я ж в ямку кидаю, ёлки-палки.
Так. Чуть три може буде.
В ямку кидайте.
Ямка, ямка.
Чекає це пирій викопай.
Есть пробитие. О, черв'як курам би дати.
Візьми куря.
То глибоко, Оксана.
Та ні, він здох. Він здох.
Та сапою бери.
Сапою два. Глибоко.
Куди це там таке?
Воно ж не, не, до- не дьорнеться. Оця наша молитвенниця работає. А он то як дід паше, просто дивись, третій ряд уже. Третій ряд вже паше дід.
Тако в центр ямки кидає, не де-небудь швирнув і все.
І все.
Одну ямку.
І все.
Тут кинув чи ні, щось пусто.
Чекай, чекай.
Коля, ти тут кидав, питаю, де та фасоля?
Кидаю. Кидаю. Що?
Ти кидав тут
Ну копай. Може, я і не кидав, що я знаю.
одну кинь.
Кину. Кину. Все, ну чого ти така медленна, я не можу понять.
Кидай, ну що ти пропускаєш, гави ловиш?
То ти... То що до, дивися, он все я вже закидав, все, що, що, алло. Хто там? Делаем. Отак. А вдруг не виросте, ти що ти будеш робити? І що ти скажеш? Взяв б як дід сапу, нормально було. А дід третій ряд уже. Як корабль построїв. Три, три дека. Три дека пушок. Охереть можна. А пирія скільки, бо.
Кидай сюди.
А тут чого не викопав?
Не... Ну ти, на, що ти розкидаєш наліво, направо?
Сорі. А тут що?
Два вже йдем, там вже кинуто. Ти кинув сюди?
Да, да. Біло, біло. А вон там же що у нас?